Друзі, слава Україні! Вітаю вас на каналі Росфішер. І сьогодні, друзі, я виїхав половити окуня. Половити окуня на такі дуже цікаві приманки, які порекомендував мені мій швагро. Приманки дуже хороші, в нього вони дуже працюють. Ну от сьогодні рибалка вечірня, п'ята година вечора, буквально дві-дві з половиною годинки в мене на рибалку. І от я вирішив їх потестувати. Е, значить, що за приманки? Е, приманки від виробника Fishbait. От такий новий силікон мені прийшов. От такі приманочки, друзі, дивіться. Я виклав, я заказав їх у трьох кольорах. От на спінінг одну прив'язав. От таку. В такому кольорі. От масло є, лох. На двох грамах поставив, будемо пробувати. Так, по комплекту, друзі, то мій візор один цілих сім грама. Ryobi Zyber дві тисячі. Шнур від Сінайту з Аліекспресу в самому тоншому діаметрі, який був, я навіть за діаметр китайських шнурів не хочу говорити. Флюр нуль два від Селекту. Ну, такий флюр використовую. два грами чебурашка. Ну і силікончик Fishbait. Будемо пробувати. На цей силікон перший раз ловлю. Навіть від того виробника силікону ще не мав, друзі. Спробую, скажу свою думку. Працює, не працює. Але красота, скільки лебедів там далі. Та ви що. Просто любо дивитися. Так, друзі. Перший окунь, окунь, окунь. О! Був один тичок, друзі. От на цю приманочку. Розловив. О. Такий невеликий окунець. Так. Біля самої лодки клюнув. Роблю такі підриви. Пробував різні приводки.
Так, ова. Ага, забагрив. <laughs> Ну, сильний, сильний окунь. Але забагрив. О! Бачите? Яка приманка, який окунь. <laughs> Тут мені був удар ще. Тако прямо кинув, так гарно вдарив, але не засікся. Так, друзі, відкусила мені щука мою кракозябру. Зараз перев'язуюсь. О, друзі, та вже придавив. Такий непоганий окунь. Так. О! Ну, гарний окунець. Кажися. О! Бачите, в маслі колір масло. Попередній колір відкусила щука. Поставив скоренько масло і такий окунь уже, ну, це вже такий більш-менш. Такий можна ловити. Гарна покльовка така була. Такий окунець. Дивіться, друзі, скільки там лебедів плаває. По прямій. Просто краса така, що. І такий собі виплив на вечір. Спокій. Лебеді. Ще би окунь такий гарний клював. Грамів триста-чотириста. Опа. Такий невеликий. Ну, але приманочка працює, приманочка ловить. Вже, друзі, двадцять по шостій вечора. Та ви що, друзі, що то таке? Може, то щука? Ні, то окунь. Але непоганий досить.
О, дивіться який. Ні. Подивіться на цього окуня. Клас, ну це вже такий грам двісті з копійками. В маслі, друзі. Приманочка в кольорі масло. Подобається щось окуню. Та приманка, дивіться який. А! Зараз фоточку зробимо, звичайно. А, друзі, щось підсіло. Непогано, якщо окунь, то досить-досить непоганого розміру. Походу окунь. Дивіться, який красунчик, де ти там? О! Ну. Ну. І що, друзі? Ну. Вечір пів сьома вже темніє. І ще такий красень. В кольорі, в кольорі. В кольорі лох, друзі. Ото відірвав і два кольори вже відірвав дві приманки. От кидаю на той. І така гарна покльовочка, дивіться, який. А, супер. Так, друзі, знову щось підсіло. Окунь, окунь, походу. Ну теж непоганий, гарно трясе. Рве. Тільки кинув. Опа, другий закид, дивіться який. До речі, покусаний. Ну ні. Ну красавець. Во приманочка, друзі. Робоча. А! А! Зли окуні на вечір ще так пробиває, дивіться який. А! Так. Поправили. Кидаємо. Кидаю до таких двох корявок. І от два закида до неї і два таких непоганих окуня. Ну, скажу, всі кольори працюють. Всі. Три, в трьох кольорах в мене та приманка. І в трьох кольорах працює. То, що два попередні я відірвав. А, друзі, знову. Знову дав.
А як рве. Де ти, друже? Знов до тої коряги кинув. Трошки менший. Але окунь. От. Біля тої самої коряшки третій. М? Ах. Отакий. Так. Кидаю зараз знову туди. Одразу. Значить, там десь є ціла стайка, напевно. Ну вже три. Три взяв. З одної коряги, ну. Друзі, знов біля тої коряги кидав, кидав, поки не видурив. Все ж таки я його. Гарна подача така. І теж непоганого розміру. А такий. Менше трошки, але теж красень. Ну, гарно бере приманочку. Тобто, отак. Ковтає її. Такі удари гарні. Головне, кидав, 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 не хоче, не хоче. Кинув там вправо, вліво. Думаю, ще раз до тої коряшки, коли клац, знов є. Ну, така. Так, а ну, ще раз туди. Темніє, друзі, вже погано знімати, то вже й не видно добре. То вже по сьомій у нас вечора. І вже стемніло. Ну, гарно, гарно я на вечір відловився. Були і дрібніші, і більші окуні, друзі. Ну, мені сподобалося на ті приманочки ловити. Так, друзі, силікон робочий, я вам скажу. На вечір гарно я половив окуня. Колір масло, колір лох, і така натуралочка. Напівпрозорий. Всі кольора працюють, всі три. Тобто приманочка гарна, можна ловити. Швагро порадив, швагро мій теж ловить на цю приманочку, теж задоволений. До речі, він мені її порадив. Тому приманка робоча. Рекомендую, можна брати, ловити. Ну, сьогодні що там, дві години я половив.
І то за дві години непогані окуні я відловив. Гарні окуні. Обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте. Можливо, хтось ловить на такі приманочки, напишіть в коментарях. Ще пару хвилин ловлю і буду збиратися. Тому всім па-па і до нових зустрічей на каналі.